Опісля вчорашнього захоплення Хмельницького будинку рад мітингарі повернулися під стіни адмінбудівлі. Люди налаштовані мирно, але рішуче. Протестувальники зазначають, вимагати від губернатора відставки не будуть, однак і на роботу його не пустять.
Щоб представники президента передавали президентові то, що робиться на місцях, то, що люди є незадоволені.
Блокада розповсюджується не тільки на губернатора, а й на усіх його заступників та голову облради. Усі решта працівників Хмельницької обласної державної адміністрації і обласної ради будуть безперешкодно потрапляти на робочі місця.
Майданівці вирішили не пускати до адміністрації голову адміністрації, його заступників. Всі інші технічні працівники мають працювати для того, щоб область жила, для того, щоб наповнювався бюджет, для того, щоб виплачувалися пенсії, зарплати і таке інше, і таке інше. Ми не можемо допустити якоїсь анархії, ми не можемо допустити розвалу держави.
Окрім того, 24 січня відбулося засідання новоствореної Народної ради Хмельницької області. Очолюватиме орган народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій.
В Народну раду можуть входити, якщо це обласна рада, можуть входити депутати обласної ради, які є легітимно обрані народом, їхні повноваження підтверджені. Тобто фактично це є повноважний представницький орган в перспективі. Безперечно, що Народна рада і взагалі Майдан, так само як це і в Києві, так само це і буде в Хмельницькому, буде допомагати юридично і іншими законними методами всіх тих, проти кого буде чинитися переслідування.
Відсьогодні Хмельницький Євромайдан став цілодобовим. Відтак активісти закликали усіх небайдужих допомогти з матеріальною базою, нести намети, дрова, буржуйки, теплий одяг та їжу.
Хто може чим допомогти, будь ласка, приходьте. Також записуйтесь на народну самооборону, хто на нічне чергування, хто може в будь-який час в комендантському наметі і на ніч, хоч на 2 години, хто може підійти, щоб нормально забезпечити охорону обласної ради, обласної держадміністрації, оскільки є, за інформацією, наявні провокації, можуть бити вікна, кидати коктейлі Молотова.
Ігор Сабій також запевнив мітингарів, що з понеділка на Хмельницькому Євромайдані буде працювати юридична клініка, аби забезпечити правовий захист активістів. Також будуть організовані загони самооборони, які будуть відстежувати можливі провокації та випадки мародерства й інші порушення закону. Окрім того, мітингарі пообіцяли, що сплатять усі збитки від вчорашнього захоплення будинку рад.